Вітаю, друзі! Стою я на парковці, зранку роблю pre-trip inspection і виявляю таку ситуацію. Вчора приїхав ввечері, було темно, ну і зупинився на рівні з оцим траком. І трішечки дав дозаду, бо я чую, що він шумить, щоб мені не мішало вночі. І мало бракувало до біди, дивіться, що сталося. Тут виявляється, ну, колись я сюди приїжджав тільки dry van ом, і для dry van а нормально, до dry van а осі далеко, бачите, де dry van івські осі. Йому ще до біди далеко. А мені на flatbed і аж отак висить вже в повітрі остання вісь і там обрив, як бачите. Ну, де не треба, то вони ставлять блоки каміння, а тут щось нічого нема. І би ще трішки, ще би пів метра, і ця вісь якби пішла вниз, було би весело, я би так сказав. Як вам rest area, де можна відпочити і заодно побачити щось цікаве про те, як тут жили люди, індіанці, я так розумію. Класно, правда? Стандартно maple syrup, кленовий сироп, mead. Обов'язково ветерани. Тобто ветерани Іраку і Афганістану. Thank you.
А тут зима. Там класно було, тепленько. Наступний кордон. Їду в Квебек-Сіті. Розвантажений був ще вчора, сьогодні пустим приїхав до Квебек-Сіті і маю отаке завантаження, 4 ящички, це неповних 2,5 тони. І це все, це зараз треба затарпувати. І це далі пустий причеп їде за 800 кілометрів на гідроелектростанцію. Зараз я скоренько це зроблю і все. Отак затарпував мокрим, брудним з болотом тарпом. Ну, серйозний оверсайз майже. Їду північніше, 200 кілометрів північніше Торонто. Тут такі дикі-дикі території. Нехай вас не дивує, що так за 200 кілометрів від такої агломерації вже такі дикі території. Так воно є в Канаді. Навіть нормального тракстопу не було, ночував, це просто була вагова з біотуалетом. Вчора вдалося розвантажитися ще ввечері. Я з тими маленькими коробочками приїхав на ту електростанцію, під'їхав під браму, відразу приїхав до мене працівник на карті, каже: зараз я повернуся з погрузчиком і тебе розвантажу. Мені ще вдалося навіть проїхати вчора 200 кілометрів в сторону завантаження сьогоднішнього. А вантажуся сьогодні в Ошаві. Це, щоб ви зрозуміли, ну це як відноситься до Great Toronto Area. Буде оверсайз на острів Принца Едварда. Мінус 7, мінус 8, мороз. Вчора в Отаві в пробці стояв, було 8 тепла. Мушу час від часу перевіряти отут, бо все дуже, бачите, як завантажено. І при поворотах ця тавра рухається туди-сюди, щоб мені шланги і дроти не повиривало. Бо тут ще тарпи є. Можна було їх, звичайно, зняти, але щось я вирішив, що воно повинно бути добре. Ну, принаймні, я вже проїхав 1300 кілометрів.
Дуже часто маємо одну ту саму роботу. Це велике якесь замовлення на фірмі, і клієнт замовляє і замовляє, ми возимо ці таври і возимо. Оце яке воно неповних 10 feet довжини. Бо якби було 10 feet, я би вже мусив їхати з конвоєм. А так, от товщина, щоб ви зрозуміли, рука. Їде техніка мене розвантажувати. Я приїхав вчора в 6 вечора, 6:10. Мені диспетчер обіцяв, що мене розвантажать, бо мені зранку на 8 вже за 100 кілометрів на завантаження треба бути. Ну, але вони бачили, що я приїхав, але вони всі скоренько сіли в легкові машини і повтікали, нікого не було. І потім диспетчер написав: ну все, в 6 зранку точно вони будуть. Ну ні, в 6 зранку також, зараз вже сьома. Але зараз вони вже, я маю надію, що скоро це зроблять. Тому що мені 100 кілометрів ще їхати. Ночував прямо тут у них на території. Острів принца Едварда. Воно і так таке, ну, далеке від цивілізації. А ще фірма так осторонь від населеного пункту стоїть. Було вночі так відчуття, що ти сам далеко від людей і близько до природи, до звірів. Тут територія і навколо просто ліс, поля, дикі звірі. Як завжди, канадці нікуди не квапляться, і вони обіцяли на 6 ранку розвантажити, що відбулося. Та яке? В сьомій тільки приїхав з кавою, такий, а зараз, зараз. Я кажу, та я зараз, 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 зараз. 7:40. Я тільки виїхав з-під того вантажа. Там роботи, самі розумієте, було нічого взагалі, бо, ну що, наїхати наді мною, зачепити чотири таких бари, підняти, я виїхав, поїхав. Ну, я вже маю завантажене за 100 кілометрів в Монктоні. Роблю трансфер з одного магазину Рона в інший, перевожу. Я так розумію, лишній товар був, везу до себе в своє село. В Елмсдейл. Це знизу спочатку Була дошка, там спереді і ззаді рубероїд, а зверху пінопласт. І бачите, скільки ремнів прийшлося використовувати. Спочатку нижні затягувати, бо це нижнє важке, верхнє легесеньке. Разом це не можна затягувати, бо пошкодиться, якщо сильно. Ну, десь так. Кожен тиждень закінчується відвідуванням сервісу. І я знов в п'ятницю приїхав сюди, знов у нас на Пенске, там, де мій сервіс, де обслуговують вантажівки. Це кімната відпочинку. Є кава, є маленький телевізор і є два крісла. Отак, з тумбочкою. Хто в Європі їздив, той знає, які кімнати відпочинку є в Європі, що це не до порівняння. А в мене потекло спереді переднє ліве колесо, там хаб потік, і вони взялися ремонтувати. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, тому що це просуває україномовний YouTube. А якщо я не нагадую, то ніхто не ставить їх. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коменти. До наступних відео. Бувайте!